мене і вдруг сп'яніли. Ну, що я вас не зупинив, я побачив, що ви зупинилися. Я хотів запитатися, да. як справи. І дивлюся, ну, на справи. даний момент... А ви я... сказали зразу сп'яніння. Ну, no, бо я на даний зразу... Пан Юзик, добре, я зараз задзвоню. Будь То, ласка, документи ваші. Та ми все є. Та сто процентів. Добре. Під'їжджають. Я все буду проверятися, що... Просто я, з чого ви мене зупинили, яка у мене була причина зупинки. А вас ніхто не зупиняв? Причина? Ви, ви самі стали. Я зупинився, так. ви підійшли. Ми поліція на Франківська. Да, ну, такі... Любитель, позайматися, потренуватися. Ти шоулінь? Один на один. Не... Можемо. Просто ввічливо, сам на сам. Я розумію все, но ну, блин, ну я никого не хочу обращаться. Мы все мы люди, це, правильно? Нет, не, так. ну ви от, не давай. В... От вы, ви... вот нормально, будьте а не маски. Дивіться, яка ситуація. Як ми розуміємо, що ви там були ви з рольомби цокомілі даному, так? Дивіться, я ніхто не порую. Я розумію, я розумію. Я розумію, що ви... я розумію, що ви, я розумію, що ви щаві, що там були в АТО були. Я розумію. У нас також люди є з нами, які з нами зараз поліції, які за хто закишують. Розкажіть, що нам треба, що до що. Дивіться, ну все одно будемо за рулем за рулем п'яним їхати це заборонено. Це разму стані, тому що ви створюєте небезпеку для інших учасників руху, для інших учасників. розумієте? <гум> я вас розумію, так, але... Ну я зупинився, тут підбігли, вже як убили, що за що. Ну, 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 Це, Це, Дурально, ми люди чи ні? Так, ми люди, Люди. всякому в, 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 в житті будь буває. будь-якому випадку, за, руль, за в будь-якому випадку буде компатку, заборонено. Я розумію. Я... Посічного я... водія немає. А посвідчення водія ваше? Ні, ну я так, я в, так, так, в хаті я просто висив. Вшов... Чесно, 12 років я тут не був, приїхав, ну чесно, 100 пиво випив. Вірю. Не, ну, ну випадку реаль... не забираємо. Ми можемо так. якось реально що. Я не... Бл то, ну що, Зроб... що ви мені. Зараз, що, страховку, так? Так. Нас, нас, нас. Ні, це не страховка, це просто тільки талон, який... Який зараз не потивні, не потрібний коза, тільки ти страховий поліс. Це не, наші, ну, все це, наше, це, це, це між нами все наше фіксується на відеокамерах, просто тому я просто попереджаю. Не Наша розмова на з вами все. фіксується все. на відокамерах, яка знаходять мене в грудях. Тому що та я вам нічого не предлагає. Вопросом <рисно> <зараз> все. все проблема в Україні, що знайшли Юрія Михайловича, курча, який 10 років прожив в Англії, перекидав бабки що з 2015 року, 05, не що 2015 року, це те, що ми дали, у вас були їх три, вони всі три у вас зберігалися, відповідно, попередні, які у вас були. Пан Назар. Так, так. Чесно, ми є християни, правильно? Так, звичайно. Що... Ну нормально. Я Ну скажіть мені, що все, ну забирайте машину, немає. Що, що ми нормаль, що нормально так. Що. Я? Нормально ми оформляємо що? по 150 статті в одній у п'яному виді. Це буде дійсно нормально, тому що, розумієте, ви на даний момент, тому що як ви керуєте транспортну в, в стані алкогольного <голи> сп'яніння, <голи> ви можете створити небезпеку для інших учасників для початку ваших водія. Е Давай, <патрес> пан Руслан. Так, Назар. Re назар. E, Mожемо, так... No. Можемо no, Тоді ми знаєш, транспорт, транспорт, ми, так? Можемо. транспорт закриваємо, ми, ви рухаєтесь <голи> зараз радами з нами, рухаєтесь okay. на, на, посвід... okay. на посвідку в медичний заклад. Пан, ні, ну так нормально. Руслан. Так нормально. Слухай. Ні, ну Як так нормально? Пане Руслан, ну блін, я не був 10 років чесно тут до чого, всяку в житті. Я нікого не вбив, нікому не хочу погано зробити. Дуже багатьом людям я в АТО, там в мене і племянник, зараз, зараз через рік вернеться. Що до чого? Якщо б ми нормально так вистачали. Нормально ми Що? їдемо на. Ні, ну... вас. Ви. Медичний заклад для посвідчення того, що вважали, кольне поїзд. Окей, ви забираєте машину, я ніде не їду, просто мені. Я завтра буду розбиратися, що можете, я нікуди не їду. Все, ви забирайте машину, пишете, я даю свій паспорт. Все, можливо, що я нікуди не їду, я не хочу їхати нікуди. Я громадянин Англії на даний час. Розуміло. І я, блін, не хочу блин, з українцями нічого, спільного мати. Сюда, да я їм я им... віддаю машину. Все, Пацани. Э, ну нормально, я говорю, нормально. Все, пан, пан е, Руслан. Я все. Назар. назад. Забирайте все. Все, Я нікого не вбив, нікого не нарушив. Ми вас в не висувають, то вас все. не Вопроси... Розумієте, нас? Да. Не потрібно нервувати. Я Ми не вас хочу, не ви мене довели до кондиції. Я завтра консула Англії, бо я є громадянин Англії. На відеокамеру. Дзвони куди потрібно. Наразі ви Ми з нами нікого не вбили, ні ви з нами проїхали. Блін, ну блін, ну на руку Ви, народу, ви народу, почули народу. чи ні? Була пряма команда крок назад. Все, yes, so, so, так і стій, залишайся в місті. Зрозуміло? Я сказав зрозумілою мовою для вас. А я тобі скажу, що ти so, прийде yeah. до мене з yeah, портзал, yeah, ти рот так yeah. не відкриєш. Ти yeah, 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 завра... раз на раз так не трогай мене формувати. Не кричиш, щоб ти перш відкрив. Попереджаю, щоб ти пас відкрив. Ні, то ти мені хамиш тут. Приїжджає при дівчинці. Взагалі не хамив. Щоб я відійшов кудись назад від віддати. В Собака, до мене в зал прийдеш, до мене ти в зал прийдеш. Ні, я сплю. Тримай в руках. Я, я, я ж нічого не кажу. Він хам, він хам. мені, каже! Дівчинка, та ви Зимною. золотко, я. Що я. ти що, Зішно, братан, що ти що прикалашся, що? Да. Хлопці, ви що, з катужок летіли? Та, та, та от за ти! Я ви вас казли! Запорніться туди, відбудьте там, ді, де ді, я відбув 12, місяців. він, він, міс не, сси, він, він а ти не розуміє. Ти. Б... Ти казов, де ти був? Маша, ти можеш вже викликати? Він не розуміє. Я його не люблю, Маша, ти, друже, це чоловік. Я вже викликала. Ну нехай приїжджає! Був на проводити. Це чоловік. Ти ти хто кажує вас, успокойся. ти був казов, БАТО. Ти був казов, БАТО! 18 машин пригнав! правозахисну організацію є на раді. Рунвайська, 15, 15. Пацаны, якщо буде, ви з нами підете в штики... Такі... Якщо ви не будете йти на співпрацю... ми з вами в штики! ніхто Якщо ви з нами не підете, посидіти. Що ви лайки yeah, Ви що хто хоче вас повідомити, що... 10 років я тут не прожив. Я прожив Ну, Ви зараз при собі не маєте посвідчення водія? Я не маю, Чесно, я вам говорю, відкрито що до чого? Я прожив в Англії 10 років. Мені проблем немає, я відкуплюся вопросом. Справа? Не відкуплюся, не пощадку. Ви на пасічні. Взагалі нічого рішати не буду. Набирає братву зараз тут буде 300 чоловік Завайте. чому Трестань ти... чому ти поліцейський? Портан ти зараз... Поліцейський поліцейський в кін мав чого нічого. Є Все просто... побачив. Ну, тому що ви неправильно поводите себе. Ну, блін, Руслан. Бандита знайшов, от круто. О, блін. Ну блін, от таких кослів. Ну не смотри, та не ну блін. Нормально драк, Дужиться до чоловіка. Хто ви такий? Свідок, який їх. Який? Так, громадянин України. Так, ні. П'яний як ці. І там може бути моя дитина, або твоя. Силую. Чому ви спілкуєтесь толерантно? Культурно, чому цей я, подонок мені якщо, хамить? Якщо ви не будете а? кричати зараз і ви, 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 виражатися нормально, відносно працівників поліції, Ход. ми будемо отак, от до, гар, правозахисна організація. Я з вами не збираю. Чого ви мені вдовження робите? Ви що жартуєте, ви думаєте, що я вас боюсь? Я Шановна, ви, ви мене можете тут затримати, визвонити. Ви завтра отак, отак всі пролітаєте з роботи. Чесно. Чесно. Ну, ну, мой. Ні-ні. Дівчатка, дивіться, я. Руки тут пену! Я не поражаю. Мітк, що забере, дівчат. Так, давай. Забарить. В чому справи? Кому ще я вам скільки рано пройшов? Ні, а напрям спілкування. Добре! Ви не розумієте. Добре. Просто ми Бог вам здоров'я дав. Але ти розумієш, в чому прикол? Хто старший? Є. Старший так. Ну, є, правильно? Звичайно. Ну. Так завтра ми з цим старшим п'ємо каву, їмо м'ясо. І ми рішаємо завтра, завтра. Все рішаємо. Розумієш? х**а, храда. Замовити. Свірети там. А ти мені руки налаєш. А чого я вам? Та... А... Та... Нет, приїдемо. А ми вами розберемося. В... В... Вовше, без підвеччики, чесно. Тут, тут муха не передить без мого дозволу. Я люблю мощ-моч. Ну, хлопці. Якщо ви напасіте не проявите силу. То пальнуйте свої хати. Так, і будуть. Вчинили нам все проти, ну, і будемо говорить. Не, будем, не, не виконували закони про... я, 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 ви Мені взагалі руки поламали. У mm? вас порох цар, да? Це ви про президента нашого так? Ну, конечно. хлопці, а така працює така? Ні. Нет, да? кумовство не проходить. Що що? Кумовство не проходить. Не проходить, да? Ні. Ясно. Зараз вон Дімболому бі дзвоню Всі визволять. Я взагалі не розумію, що вони з хочуть. В чому ти мужик, скажи? Раз на раз ти не мужик. Вопрос-ответ, ти не мужик. Хлопці, це не гарно. Чесно, Це не гарно. Хлопці, оце не гарно. Оце не гарно, що ви робите.